Андрій Магера є вже з нами на зв'язку, експерт Центру політико-правових реформ. Пане Андрію, мої вітання.
Вітаю вас також.
Я вже тут коротко переказала всі попередні серії, знаєте, <laughs> як то е, кажуть. Але е, чому, на вашу думку, Путін так наполягає на е, виборах і говорить, що е, український президент нелегітимний?
Я думаю, що в нього мета, крім зовнішньої агресії, відкрити внутрішній фронт в Україні, оскільки він розуміє, що під час повномасштабної збройної агресії Російської Федерації, коли дійсно потрібні зусилля всього українського народу, всього українського суспільства для відбиття цієї агресії, додатково виборчий процес об'єктивно буде супроводжуватися внутрішнім протистоянням, агітацією. І я нагадаю, що пост глави держави, пост президента України уособлює в собі, крім того, що це глава держави, ще і верховний головнокомандувач Збройних сил України. Відносно легітимності президента України в експертів, зокрема в експертів Центру політико-правових реформ, до якої я маю відношення, жодних сумнівів немає. Ми переконані, що в силу презумпції наступності, безперервності влади президент України не те, що має право, він зобов'язаний виконувати ці обов'язки до тих пір, поки не будуть підстав для дострокового припинення повноважень, або до того часу, поки не будуть проведені наступні вибори президента і наступний новообраний президент не складе присягу і вступить на пост.
А на вашу думку, чи може бути те, ось про що я щойно говорила, поки якраз вас доєднували е, до нашого ефіру, е, з приводу, що він хоче, щоб, можливо, швидше відбулося, і ось уже я про пана Бойка тут згадувала, який вже почав пробувати, як і це отримує підтримку в деяких колах. Ось ці всі його заяви такі проросійські, можливо, він на них ще ставить ставку?
Не виключаю, що таке може бути, зокрема, у ці всі політичні недобитки партії регіонів, очевидно, вони затаїлися, чекають моменту, коли вони зможуть зіграти в якийсь політичний пасіанс родом, смердючий політичний пасіанс родом із Кремля.
О Пе Зе Же.
Цього виключати жодною мірою не можна. Але разом з тим тільки Україна, український народ вирішуватиме, коли йому проводити вибори. І це відбудеться відразу після того, як закінчаться повномасштабні бойові дії, і відразу після того, як буде припинено дію воєнного стану. І це не залежить від бажання Путіна і його кремлівської кліки.
Чи можуть бути вибори в Україні, ну, теоретично, скажімо, онлайн? Про таке теж говорять. Наприклад, в Дії там зроблять і так далі.
Вже На ближчу перспективу і середньострокову перспективу я є великим скептиком, м'яко кажучи, будь-якого онлайн-голосування чи електронного голосування в Україні. На довгострокову перспективу, безумовно, це наше майбутнє. Більше того, ми з вами, наші онуки, правнуки, очевидно, колись зайдуть в музей і побачать там серед інших експонатів паперовий виборчий бюлетень. І будуть запитувати, що дійсно ви за допомогою такого бюлетеня голосували. Поки що це значні ризики для принципів вільних виборів і для принципу таємності голосування, оскільки голосування в будь-якому електронному режимі може потягнути за собою ризики впливу в систему, зокрема з боку російських спецслужб.
Так.
Це один момент. Другий момент – це у, е, спрощує можливості купівлі голосів виборців. Е, і, на жаль, ризики в цьому є великі. І третій момент – має бути суспільна довіра до такого, такого способу голосування. Жодного з цих трьох елементів, які я щойно назвав, у нас на сьогоднішній день немає. А це три передумови для запровадження будь-якого електронного голосування в Україні.
Пане Андрію, а є якісь приклади в світі, де онлайн голосують вже?
Так, ми можемо навести приклад Естонії.
Ой, да, там, да.
Естонська республіка запровадила електронне голосування ще десь в минулому тисячолітті, тобто в тисяча дев'ятсот дев'яностих якихось роках.
Угу. Там дуже багато цього.
Але естонський досвід цікавий тим, що, для прикладу, спецслужби Естонської республіки не формувалися на базі ка де бе Естонської ер ес ер при Раді міністрів Естонської ер ес ер. Я тут не хочу нічого поганого сказати про Службу безпеки України, адже там працює багато порядних, професійних, патріотичних людей. Я би сказав, їх там абсолютна більшість. Але разом з тим виключати агентуру ка де бе ес ер ес ер, а відтак еф ес бе, на жаль, ми цього виключати не можемо на сто відсотків. І в цьому є теж проблема.
А з приводу, з приводу виборів під час воєнного стану, таке було в історії, таке є в історії, ви знаєте такі приклади? І до чого це призвело?
Такі приклади можуть бути, але разом з тим для нас таким дороговказом, безумовно, має бути приклад Сполученого Королівства Великої Британії і Північної Ірландії, яка у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році проводила парламентські вибори. Наступні вибори мали відбутися рівно через п'ять років, тобто у сороковому році. Але оскільки у тридцять дев'ятому році Британія ввійшла у Другу світову війну, то до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, тобто протягом десяти років, існувало одне і те ж скликання парламенту британського. Це за умови того, що німецькі війська, нога жодного німецького солдата не ступала на землю Британських островів. Це дуже важливий чинник. Британія показала світові приклад, що вибори неможливі в той момент, коли держава перебуває у стані війни і веде повномасштабні бойові дії з нацистською Німеччиною, як це було у тридцять дев'ятому — сорок п'ятому роках. Тобто цей приклад є. І принципи виборчого права, які зафіксовані в міжнародних документах, Конституції України, вони, безумовно, не є сприятливими для реалізації під час активних повномасштабних бойових дій. Тому моя відповідь коротка: під час воєнного стану вибори неможливо проводити.
Я вам дуже дякую. Я думаю, що цього більш ніж достатньо. Всі ті е, аргументи, які ви навели, е, ми почули. Ну і я думаю, ще теж дехто почув, той, хто, можливо, вже почав задумуватись про те, що е, треба починати і вести е, виборчу кампанію. Я маю на увазі ось ці всі елементи, які вже почали там піднімати голову і розповідати, що як тут має бути. Дякую вам, пане Андрію. Експерт Центру політико-правових реформ Андрій Магера був з нами на зв'язку.
Вам теж дякую.